Християни всього світу щороку відзначають свято Покрови Пресвятої Богородиці. В нашій країні в цей день відзначають ще й День українського козацтва, День створення Української повстанської армії та День захисників та захисниць України.
З давніх давен Богородиця була покровителькою українського козацтва й усіх українських збройних формувань. Саме тому ці свята так взаємопов'язані між собою.
Україна має унікальну історію воїнства. Кожна її сторінка сповнена звитягами різних поколінь оборонців рідної землі, які сформували особливий характер та образ сучасних захисників і захисниць України. Їхніми провідними рисами є патріотизм і відчайдушність, відвага і честь.
Запорізькі козаки – легендарні захисники українського народу. Саме вони впродовж століть боронили наші землі від зазіхань турецьких султанів, кримських ханів та польської шляхти. Завдяки їхній силі, мужності та відважності ніхто не поставив українців на коліна.
Продовжили героїчну історію України січові стрільці, які мужньо боролися за її волю. Це були молоді хлопці, кожен із них любив матір, рідний край, але понад усе бажав незалежності своїй батьківщині.
Бій під Крутами належить до однієї з найтрагічніших сторінок нашої історії. Під Крутами загинув цілий курінь, триста студентів, цвіт української молоді, цвіт української нації.
Визначною сторінкою нашої історії є Українська повстанська армія. Це військово-політична формація Українського національного визвольного руху, яка прагнула відновити українську державність. Боротьба повстанців за незалежність України проти нацистів і совєтів є яскравим прикладом самовідданості та жертовності.
Світова війна була масштабною і жорстокою. Українці зробили значний внесок у перемогу над нацизмом та союзниками Німеччини. А для України Друга світова війна – національна трагедія, під час якої українці, позбавлені власної державності, змушені були воювати та гинути за чужі інтереси.
Листопад дві тисячі тринадцятого, лютий дві тисячі чотирнадцятого року – це Революція Гідності. Небесна Сотня – це українці, які загинули в Києві на Майдані, виборюючи свободу і гідність. дві тисячі чотирнадцятого року Росія вперше розпочала свій наступ та незаконно анексувала Крим. Воєнні дії на Сході.
Лютий дві тисячі двадцять другого року. Повномасштабне вторгнення. Війна триває сьогодні. На захист нашої країни стали справжні герої, які щоденно ризикують своїми життями за нашу незалежність.
Сьогодні День захисників звучить інакше, бо до лав З С У стали жінки. Тому сьогодні ми відзначаємо День захисників та захисниць України.
Ніщо так не об'єднує людей, як біда. Сьогодні вона на всіх одна – війна.
Вже дев'ять років наша країна втрачає кращих своїх синів та дочок, які захищають нас у війні з Російською Федерацією та її найманцями.
Наш народ переживає найстрашніші сторінки своєї історії. Серце крається від жалю за всіх загиблих у цієї кривавій та лютій війні. Болить душа за мужніх героїв, які віддають найцінніше – своє життя для того, щоб ми могли з вами жити.
Душа болить за кожного, хто не дочекався миру. Душа кричить за кожного, кого вбила війна. Душа болить за нашу неньку Україну, за тих, кого серед живих сьогодні вже нема.
Звертаючись з молитвою перед іконою Покрова Пресвятої Богородиці, люди просять про захист від бід, зцілення від хвороб, моляться на заміжжя, на щастя та добробут. Однак найпоширенішими проханнями все ж історично є молитви про захист.
Пречиста свята Покрова, козаків покровителько і наших звичаїв хранителько, молюся, Богородице мила, щоб славою ти Україну покрила, як землю багрянцем дібров, щоб ворог її не зборов. Даруй доброту і любов, візьми нас під свій материнський покров.
Ми віримо, що незабаром усе скінчиться, солдати повернуться додому, відбудуються села та міста, відновиться економіка, настане тиша, спокій, мир, бо кожен з нас молиться та вірить у щасливе майбутнє.